Доброго дня! Сьогодні я вітаю вас у мультицентрі «Флешка», який було засновано у дві тисячі одинадцятому році. Працюємо з різними віковими категоріями. Від наймолодших підлітків, тобто десять років і вище, і аж до віку поважного, скажімо, пенсіонери. У нас є групові заняття, також є індивідуальні заняття, є консультації, є навчання. Буває таке, що людина може прийти і каже: от, будь ласка, допоможіть мені оплатити комунальні послуги. Звичайно, що ми вже індивідуально працюємо, людину навчаємо, реєструємо, подаємо якісь показники, тобто те, що людині потрібно або необхідно. Також є групові, це для дітей. Часто підлітки приходять, і ми їм показуємо серійні, оці серіали онлайн, які є в дії, на різні теми. Крім того, у нас завжди тут відбуваються різні цікаві заходи. Ми тепер їм допомагаємо, вони навчаються, вони пробують щось різне всяке. Відколи почалась війна, я вважаю, що це стало ще більш ключовим таким вирішальним потребою у суспільстві, оскільки кібербезпека наша стала на першому місці. Ми почали навчати підлітків, як відрізняти інформацію правдиву від неправдивої, фейки, як їх можна між собою розподіляти, щоб діти розуміли, що вони читають, що вони сприймають, ну, тобто, щоб вони були обізнані у тому плані питання. Ми бібліотеки – це громадські простори, які ми працюємо для суспільства, і, звичайно, ми маємо бути до того завжди залучені, маємо допомагати, крокувати в ногу з часом, маємо відповідати запитам наших читачів, відвідувачів і користувачів.
Бібліотеки є основою мережі хабів цифрової освіти, і тому є кілька об'єктивних причин. По-перше, тому що бібліотеки мають дуже розгалужену мережу, або навіть, можна сказати, кілька мереж, об'єднаних загалом в систему. Це і публічні бібліотеки, це університетські бібліотеки, це шкільні бібліотеки. Друга причина – бібліотеки все ж таки мають уже досвід роботи із своїми користувачами саме в цифровій грамотності. Ще з середини дев'яностих років, як тільки перші комп'ютери в бібліотеках з'явилися, і бібліотекарі самі освоїли, вони почали працювати із людьми, із своїми користувачами, щоб вчити їх комп'ютерної грамотності. І маючи вже такий досвід, ну, очевидно, що а коли виникла ця програма урядова «Дія, цифрова освіта» на той момент, то бібліотеки активно включилися. Бібліотекарі, в принципі, дуже активні, і вони, як тільки бачать, де вони можуть бути корисними, вони одразу піднімаються і як то кажуть, в бій.
Ми, бібліотеки, не припиняємо роботу за проектом «Дія цифрова освіта», оскільки <laughs> маємо доволі амбітні плани створити цифрову державу. На те ми і працюємо, на те ми і наших, наше майбутнє покоління, скажімо, навчаємо, та? Працюємо з ними, консультуємо, шукаємо підходи, можливості. Ось, співпрацюємо зі школами, з вчителями, з людьми і взагалі з усіма бажаючими, готові ділитися. Вчимось самі, навчаємо інших.